Фух, друзі, всім привіт. Ніяких підйомів не робив, взагалі нічого. На даний момент на годиночку у нас 8:53. Часу дуже мало. Я вже тут, блін, все, що можна було, порозкидував, щоб ви розуміли. Ось дивіться, друзі. Оце. Фіг його навіть знає, що це за паук такий. Але, блін, виглядає максимально стрьомно.
Просто лягати відпочивати і вже завтра з самого-самого раночку, так би мовити, розпочати нашу риболовлю ранку. Для мене це буде тривати цілу ніч, а для вас всього-навсього одну секунду, навіть менше. Друзі, добрий ранок. У нас на годиночку 6:07. По звуку погодка вроді як так і не змінилася. Вітер є. От. Але нічого, ми все одно з вами, я думаю, спробуємо позакидувати вудки, спробуємо щось виловити. Не знаю, чи вийде, чи ні, але спробувати варто. Що хочу сказати. Доволі тепло було спати в спальнику, взагалі навіть вночі не прокидався. Типу, як ви можете звернути увагу, взагалі тільки в одній футболці спав. І, типу, з кайфом, реально з комфортом. Не доводилося вночі там, знаєте, одягати ще якусь кофту або ту ж саму курточку. От, типу, от по факту, от прям тепло було, навіть не, ну, взагалі шикарно. От. В принципі, покупочкою довольний. Типу, не дарма купив даного спальника. Так що, друзі, напевно, зараз прокидаємося і будемо заварювати наш чайочок, розкладати вудки. Ну і, коротше, будемо пробувати щось ловити. Цікаво, що там, до речі, на вулиці. Як холодно, не холодно. Ну, зараз вийдемо, дізнаємось.
Та хоча, знаєте, друзі, вітерець трішечки затих. Немає такого, як вчора вночі було. Типу, видно, що хвиля набагато менша, та й дерева не так шумлять. Так що я думаю, щось, можливо, ще з цього вийде. Так що, друзі, реально, ще заварюємо чайочок. Носки грязнющі. Але теж придумав, звісно, білі носки одягати на природу. <laughs> Приколіст. О. Фух. Блін, ну і доволі тепло на вулиці. Я б не сказав, що прохолодно. Знаєте, прям кайф. Хоч і пасмурно наче, але все одно кайфово. Ну а ще тепер можна хоча б поглянути, як я встановив палатку. Бо вчора ж я ж кажу, геть було темно, нічого не було видно. І типу, я навіть не розумів, чи я її нормально встановив, чи ні. Ну, вроді як, в принципі, нормально. Все чітко стоїть. Типу, все як книжка, в принципі, пише. А я хвилювався, думав, блін, а вдруг щось не так, а вдруг то, а вдруг это. Ну, коротше, все гуд. Будемо рибачити ось на такому місці. Як ви можете звернути увагу, реально, хвилі, можна сказати, що і немає. Там воно далі, за поворотиком, то там вообще штіль повніший, типу. Але вже зафіксувалися тут, а на даній точці. Вже тут і наш лагерь, то я думаю, що ось тут ще місцеві рибаки зробили місце. От. То мені здається, що все-таки тут вже, якщо зафіксувалося, то тут, значить, і будемо ловити. Закормимо місце під поплавочку. Закидушку не на сома зробили, хоча треба було її на ніч типу, закинути. Але все одно спробую, можливо, протягом якогось часу, можливо, все-таки і клюне, хто його знає, або якийсь солідний короп там чи карась, да? От, і кормачок. Ну, кормачок, воно, я знаю, що можна під той берег прям швирять. Тут рельєф то мені більш-менш зрозумілий. Просто за рахунок того, що я давно тут не був, то я вночі не ризикнув, коротше, взагалі нічого закидувати.
Так, друзі, пальник в цей раз встановив з боку палатки, щоб не завівало, і знову він не тух. О.
Так, друзі, а ловити ми будемо по старій схемі. Це на опариша і на хробачка. Но поплавочку, я так думаю, все-таки зараз поставлю на хробачка. А там уже будемо дивитися з вами по ходу діла, що і як буде клювати. По прикормочці. Це, як і минулий раз, Real Fish Бісквіт Ваніль і кукурудза карамель. Це що у нас? Гейзер. Коротше, замішаємо цих дві прикормочки. До речі, на поплавочку вже була навіть якась покльовочка. Було виклало поплавочка. Трішечки провело і все на цьому. Не знаю, можливо, просто рибка цепанула. А можливо, треба трішечки зачекати і все-таки добере воно. Поки що будемо замішувати не дуже багацько її. Менше ніж по половині пачки повисипаємо. От. Щоб хоча б зрозуміти, чи буде сьогодні якийсь кльов, чи не буде. О! Дивіться, друзі, ось отак наша з вами прикормочка її виглядає. Тут трішечки є різна крупна фракція. От. Ну, не прям крупна-крупна, але вона тут є. Так, друзі, прикормочку ми з вами замішали. Тепер будемо заряджати нашого кормачка. До речі, закидушку на сома я зробив. Типу, у мене була повністю готова вже оснасточка, я просто насадив хробачка, ну і запульнув. От. Ну, на один гачечок, я думаю, одягнути все-таки опариша, а на інший хробачка. Так хоча буде більш зрозуміліше, на що все-таки зараз буде краще реагувати рибка. Да, поплавочок щось так дивно буває, періодично шатається, наче все-таки рибка якась підходить, наче пробує, а наче і хто його знає. Незрозуміло поки що. Ну, минулий раз, якщо хтось не бачив, можете знову ж таки зайти на мій канал. Ми так само з вами з палаточкою виходили. І все-таки краще клювала на опариша.
Такі прям дебелячі карасі клювали у нас. Оп! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! <laughs> Друзі, друзі, друзі! Ух ти, йо-моє! Йо-моє! Перший раз бачу таке клювання у карася. <laughs> Офігеть! Друзяки. Оце лапоть. Прям як на минулій риболовлі. Оце ж такі ж самі карасі у нас з вами клювали, ви пам'ятаєте? Нічого собі. Ну я кажу, вообще таке дивне клювання було. Можливо, за рахунок того, що це у мене новий поплавець, то я, типу, не знаю, як взагалі виглядають на нього клювання, зрозуміли? Хух, нічого собі! Ви подивіться. Ви просто подивіться на цього карася. Ну це ж велетень. Я такий думаю, що грам 400 тут полюбе должно бути. Та ти що? Фух, ось отак у нас з вами починається ранішня риболовля, друзі. Ось з такого прекрасного карася. Давай сфокусуйся. На мені фокусується. О, дивіться. Ну красень же ж. Та ти що? Фух. О, щось навіть торкається на закидушку, ту, що я закинув на сома. Там же ж здоровецький у нас пучок черв'яка. Навіть якщо не сом клюне, так якась по-любому дебеляча риба должна вже зацепитися. Пузатий такий, наїжений, знаєте, або з ікрою, я не знаю. Бо, наскільки мені відомо, то карась може доволі так часто нереститися, навіть протягом літа може там по пару раз нереститися. Ну все, можете привітати мене. У нас з вами ось така перша рибка. Не будемо його мучити, закидаємо у відро. Сьогодні садка з собою не брав, то, коротше, будемо використовувати відро. Ну і будемо відразу перезакидувати нашу з вами поплавочку. Можливо, зараз ще якийсь такий пан і клюне. Оп.
Друзі, мені здається, що це знову був якийсь карась. Виклало поплавочка, почало потихесеньку вести, я підсікнув. Мені здається, потрібно було ще трішечки зачекати, щоб він його зажував. Друзі, ну по самому ривку відчувалося, що це така, наче теж непоганенька рибка була. Але хто його знає, бо по факту ми її не бачили. А там хто його знає, як воно може бути. Блін, цікаво, цікаво. Дивіться, навіть ще не закармлювався, а вже риба себе проявляє. Так, друзі, це вже невеличкий підлящик. Оп. А клював більш активніше, ніж той карась. <laughs> Окуня поназліталися, друзі. Чик. Та ви гляньте, на кормак, щоб ви розуміли, оце раз, напевно, в пару хвилин оце таке подьоргування. Або там уже щось сидить, або це просто цепляє. Не знаю. Да, мілюзги поназбігалися, що то капець. Коротше, друзі, тільки що при закиді кормачка <laughs> случайно його відстрелив, бо забув відкрити дужку. Коротше, трішечки клювання призупинилися. Поплавочок воно стоїть і не рухається. Я був закормив точечку. Не знаю, можливо, потрібно зачекати, щоб трішечки рибка підійшла. От. То, коротше, що я думаю? Я трошечки вже хочу їсти. Пропоную все-таки зараз пожарити яйця з бікончиком і перекусити легесенько. Я думаю, ви теж будете не проти. Так, ну що, друзі, будемо починати готувати їсти. Не знаю, чи взагалі вийде це в такі мені тарілочки щось приготувати, але думаю, що повинно вийти. От. Ну що ж, почнемо. Зараз першу розпалимо. Так.
Чикс. Тарілочку сполоснув, ручки протер салфетками. Хоп. Олійки трішечки. Чук-чук-чук-чук-чук. Есть такое дело. Берем, напевно, спершу бекончик положимо, бо це ж все-таки м'ясо, потрібно, щоб ж воно трішечки прожарилось. Тарілочка аж починає міняти окрас. Чикс. Нічого собі швидко як нагрілося. Можливо, треба вогник трішечки зменшити. Так. Та ти що, красота, друзі. А ну, виделочку візьму. Ох, олійка трішечки стріляє. Уже штани всі в олії. Ха-ха. Все, друзі, як це все діло виглядає, як воно зараз смажиться у нас. Наш бекончик. Та ти що? Краса. Бемк. Раз. Бемк. Два. Фух. Та ти що? Ось дивіться, воно як взагалі виглядає. Та ти що, та ти що? На природці зараз яєшеньку з бекончиком бахнемо з вами. Вообще буде краса. Оце погано, що ніякої кришки немає. Зараз би кришечкою накрили б. І все, і пісня була б. Трішечки пристає до дна. Все-таки це не сковородка у нас. Як вам, друзі? Гарно? Може, прям не естетика якась, прям вау. Але, як на мене, виглядає доволі апетитно. Немає такого моменту? Та ти що? Ще півхвилинки нехай постоє. І будемо починати їсти. Ну що, я думаю, вже в принципі можна знімати з вогня та й починати Трапезу нашу, так би мовити. Так, друзі, ось така у мене яєчниця, в принципі, вийшла. Зараз, поки вона легесенько остиває, я думаю, можна заварити чайочку. Поставив водичку ось на чай. Оп. Зараз заваримо ще чайочку і оце тако. Такий у нас буде вже нормальний сніданок з вами. На даний момент на годиночку 9:35. Щось більше клювань на поплавочку немає. Ну вже перекусимо і потім будемо перезакидуватися, потім вже будемо дивитися, що там, як там і до чого. Так, друзі, заварив чайочку. Зараз будемо починати наш сніданочок. Ось так виглядає моя яєшенька, я вам її вже показував. Зараз тільки ще хлібу треба взяти. Ну що ж, будемо куштувати, що воно взагалі себе представляє. Наскільки я грандіозний кулінар, так би мовити. А ну. Та ви що, друзі, оце так на природі. Зараз яєшеньку з чайком, це воно. Та ти що, кайф. Погодка трішечки виясняється. Вже наче чистіше потихеньку небо. Можливо, навіть сонечко буде, не знаю. Рибка гуляє. Чутно періодично чи коропець якийсь, чи карасик випригує з води. Але клювань щось немає. Але я кажу, скоріш за все, мені здається, там просто вже все з'їло, поки я готував їсти. От. То зараз треба буде перезакидувати. Так, друзі. О, друзі, нарешті знову карась. Щоб ви розуміли, перед цим витягнув непоганого підлящика. На годиночку 10:24. І ось він. Друзі, знову такий самий красень.
Бляха мідь! Я дурачок, друзі, який же ж я дурний, йо-майо! Я зробив найбільшу помилку, яку просто нельзя робити. Я просто взяв залізку. Він дьорнувся і відірвав гачка мені. А карась був більше, ніж минулий, щоб ви розуміли. Чекав я його, близько 3 годин після минулого того карася. Але нічого, друзі, не сумуємо. Зараз перев'яжемось. Головне, що все зафіксувалося на відео. Так, друзі, ну от і підійшла наша сьогоднішня рибалочка або ж кемпінг, як це можна назвати, не знаю, до кінця. В принципі, рибалочка непогана, кемпінг, я вважаю, теж вдався. Не дивлячись на те, що я прийшов, можна сказати, вже потемну і було дуже тяжко збирати палатку, але все одно я все-таки справився. І все у нас з вами вдалося. І, як на мене, мені здається, вдалося навіть зняти для вас доволі круте відео. Так що, друзі, ви пишіть свої коментарі, пишіть свої враження, пишіть свої поради, що вас саме цікавить, можливо, є якісь питання до мене. Буду чекати в коментарях. Ну а ви не забувайте ще підписуватись на канал, ставити лайки. Ну і до зустрічі на воді.